Ну що, поїхали. Будемо знайомитися. Я Маріна, а це
А он.
Аарон. І сьогодні ми будемо знімати розпаковку Hot Wheels акули. Насправді це дуже цікаве буде відео, тому що це перше відео для Арона в його чотири рочки. Він сьогодні сам вперше відмовився від кіндера, і ці гроші ми поклали в копілочку і купили вперше свою велику покупку. Правильно?
Да.
Самостійно. Так.
Угу.
І Арон сказав, що я хочу сьогодні зняти самостійну розпаковку, бо раніше дивився інші канали. Правильно?
Угу.
Починаємо. Розпаковка Hot Wheels Акула.
Вот так.
Так. Давайте покажемо вам упаковочку. Тут у нас є малюнок, на якому зображено, що собою уявляє акула. Понятно, що ця акулка буде або їсти, або випльовувати машинку, ще не зрозуміло. Продавщиця нам не змогла, продавщиця нам каже, що він випльовує, а Арон хоче, щоб вона їла машини. Також нам показують, що цей е, набір акулу можна приєднувати до інших конструкторів, якщо у вас є серії Hot Wheels. Тут все зрозуміло, тут нам пишуть, що рухаються колеса, тут нам пишуть, що є відсік для зберігання машин. Так?
Так, так, вот так.
Давай якась інструкція. Угу. Знизу у нас є кріплення. Отакі. Тут у нас треба крутануть. Раз. А цю сам крутаніть сюди. Угу. І повертай. О, тобто дитина може сама, в принципі, розкрити. Доставай. Тут у нас прикріплена одна машинка, але ми запаслись іще своїми іншими. Можливо, там буде цікаво грати, якщо у вас є вже свої машинки. О, вона теж в формі акули.
Это что в программе?
Показую, яка тут машинка, дуже прикольна. Така, як спортивний болід. Хвост акули. Давай покажемо, що ми маємо. Тут ми маємо отаку, отакий малюнок, дуже красивий, в якому розмальовано всі набори, горки, які можна зібрати. Подивіться. Чесно, це такий маркетинг. Ну, дитина бачить і хоче одразу все. Да?
Да, вот и змея.
Е, з цього боку розмальовані, які є набори, а з цього боку воно в такому мультипліцированому варіанті. І можна збирати всі ці набори. Так що батьки, запасайтеся грошиками або вчіть діток збирати самостійно в копілки. Правильно, Арон?
Да.
У нас звідси щось є? Бо у нас є дракон, а тут дракона в наборі нема. Но його теж можна приєднати. Тобто, якщо у вас навіть є е, отакі горки з попередніх серій, то ми подивимося, а потім скажемо, чи підходять ці кріплення.
Нет, мама, так вот он.
Ага, добре, да, є дракон. Ну, все, показуй машину. Давай.
Вау! А ну доставай ще машинки Hot Wheels. Тут, дивіться, ззаді є отака е, застіжка, з якою виходять ці машинки або тут зберігаються. Я думаю, що от сюди якраз підійде кріплення е, з інших наборів. Дуже прикольно, акула отак їде і відкриває рота. Тут можна отак піднімати. Е, В принципі, нічого супер, е, супер незвичного, але дуже цікаво оформлена оцей язик, дивіться. Язик, який піднімає голову, він такий силіконовий. І ми бачили точно такий конструктор іншої фірми дешевший, але якість е, виповнення в Hot Wheels, звісно, на рівні. Давай, ми поставимо так машинки. Попробуємо, чи підходять машинки, які побільше розміром. Два, три. О. Чотири, п'ять. Пробуй. Давай, я тримаю. Давай, щоб руку не з'їв. <laughs> Ага, а ну пробуй большую. Сможет он другую з'їсти? Клас. О, в мене з'явилась ідея. Смотри, коль він їде вперед, їх їсть, а якщо їхати назад, він їх буде видавати. Назад. Ні? Що скажеш? Вони там.
Нет. Это сейчас.
Смотри.
Нет.
Ні?
Ты поняла?
Да. Ну що, десь на годинку, я думаю, він буде зайнятий. Добре. А ну скажи, ти можеш радити для покупки діткам, хлопчикам або дівчаткам е, в районі трьох-чотирьох років такий набір Hot Wheels Акула? Можеш ти радити до покупки?
Да.
Тобі сподобалося?
Да.
Будеш гратися?
Да. Э, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Огонь малявики, а вон подписчики сапугай.
Да? Дай п'ять. Красавчик. Пока-пока.
Пока-пока.